Даруйте, що непокою, та думаю, ви маєте це побачити, бос.
Привіт, чуваки! Сьогодні зануримося у світ загадок відеоігр, де іноді відповідь лежить буквально на поверхні, а іноді ховається за шарами таємниці. Якщо ви готові реально потренувати свої мізки і перевірити свій рівень IQ, то список відеоігр у цьому відео саме те місце, де варто шукати випробування. За роки існування індустрії з'явилося безліч головоломок, наскільки хитромудрих, що їх розгадати просто неможливо без підсказок, годинних пошуків барановодства на YouTube, перечитування форумів чи дзвінкам спітнілим знайомим,
Та зараз, зараз! Мені зараз, блядь! Щоб вікна було, блядь!
котрі встигли взяти платину в грі на другий день релізу. Іноді розгадування загадки від розробників, котрі обожнюють садомазо над своїми гравцями,
Скидай штани і на коліна.
Тобі краще просто піти.
це все одно, що брати участь у похмурому ритуалі, де кожна невдала спроба стає маленькою смертю надії, а чорний гумор розробників висміє кожну логічну спробу зрозуміти безглуздість процесу. Що ж, не будемо зволікати, я надсилаю вам побажання на приємний перегляд, притуляю мікрофон ближче до рота
Oh my.
і презентую сьогоднішній список найскладніших загадок у відеоіграх. Увага, у відео є спойлери, що можуть розкривати важливі сюжетні деталі. Моє завдання чисто тут попередити вас, щоб ви раділи і не мали зіпсований настрій. І відкриває топ Tunic – казкова історія про молодого лиса, який вирушає розгадати древню таємницю, а потім, мабуть, збирається відвідати івент фанатів покосплеїти Лінка із серії Зельда. Дизайн топ мені подобається. Гра була випущена ще у 2022 році на всі популярні ігрові платформи. Цікавий факт щодо розробки: над цією грою працював всього один чоловічок – Ендрю Шолдіс.
Опять работа?
Впевнений, той, хто вперше запустив гру, щиро розраховував зануритись в дитячу казкову пригоду, але вже з першої хвилини виникає питання: а де рівень складності?
А в мене його немає.
Трохи більше часу в проєкті, а навіщо тут постійно вмирати? Проте процес смерті в Tunic має свою фішку, яка відрізняє її від інших ігор. Механіки гри хоч і нагадують Souls-like проекти, особливо коли справа доходить до боїв з босами, тут навіть мила на перший погляд пригода стає справжнім випробуванням сатани.
Однією з ключових механік Tunic є інструкція. Її можна знайти і в меню гри, її додають до фізичного видання і по бажанню навіть можете замовити її окремо, ось такій твердій палітурці. Але написана вона загадковою та незрозумілою мовою. Тут хотів придумати жарт про калькулятор хижака, але нічого оригінального не придумав. Протягом подорожі ви поступово відкриваєте додаткові сторінки цього мануалу, які розкривають основні механіки, властивості знайдених предметів та приховані секрети. Все це було доступно з самого початку, просто ви не знали, як правильно використовувати інструкцію. Усвідомлення її важливого значення ти починаєш розуміти лише тоді, коли знайдеш ту саму потрібну сторінку, що допоможе пройти складний момент в грі. Завдяки тому, що ця інструкція оформлена яскраво та інформативно, ми, круті чуваки, здатні сприймати образи і зображення на рівні асоціацій. Наприклад, протягом гри з'являються такі колодязі, з якими спочатку зовсім не ясно, що робити, але раптом ти натрапляєш на сторінку, де маленьке лисеня тримає один з предметів поруч із колодязем, доповнену певними розрахунками, і миттєво можна усвідомити, що саме потрібно зробити. Є моменти, коли поруч із певними об'єктами треба виконати дуже специфічний рух, щоб отримати бажаний відгук. Погодьтеся, оригінальний підхід до навчання і не так, як у більшості сучасних іграх, де тебе люб'язно теліпають за ручку, малюють, куди йти, і в попу цілують, наш гравець тупий, сам ніде не розбереться. Фінальна головоломка гри, саме із-за неї гра попала в даний топ, відкриває загадкові двері на вершині гори, стала легендою серед фанатів Tunic. Вона вважається найскладнішою в грі, багато хто стверджує, що самостійно розгадав її, і той рівень задоволення, який це приносить, дійсно вартий надзвичайно складного процесу. Але якщо ви хочете дізнатися, як це зробити без спроб і помилок, то дивіться далі. Головоломка починається зі сторінки 49 у мануалі, яка на перший погляд виглядає як безглузда сітка чисел, поруч із якою сидить лис, розгублено дивиться на двері. Секрет цієї сітки ховається на сторінці 22, де є зображення, яке натякає, що числа на золотій сітці відповідають номеру сторінки мануалу. Далі вам потрібно знайти так званий золотий шлях. Починаючи зі сторінки 12, ви повинні шукати жовті лінії на кожній зазначеній сторінці, які прокладуть маршрут до відкриття дверей. Деякі лінії очевидні, інші приховані під текстовими блоками, деякі перекреслені, що означає, треба ігнорувати частину маршруту, а одна навіть замаскована під плямою від кави на сторінці мануалу. Думав, Ендрю Шолдіс не найдуть. Найдуть, найдуть.
Але найбільш дикою і складною підсказкою є те, що відповідає сторінці номер 9. На цій сторінці ви не знайдете жодної золотої лінії, але побачите, як лис дивиться на файли збережень гри. Що вам тут потрібно зробити? Бути на сторінці номер 9, вийти з гри, обрати завантажити гру, потім скасувати, потім знову завантажити гру, і з'являється новий файл збереження, якого раніше не було. У ньому 1000 годин ігрового часу та понад півмільярда золота. Завантаживши цей файл, ви опинитесь у лабіринті, де на підлозі викладено золотий шлях. Ваше завдання тут знайти всі жовті лінії, перетворити їх на послідовність напрямків, а потім ввести комбіновану послідовність перед дверима на горі. Ай, Фродо, давай сюди кільце, ти звільнений. Ваша нагорода в кінці за ці старання – ще одна платина до твого профілю, пупсик. Гаразд, їдемо далі. Загадка з піаніно у першому Silent Hill. Спочатку трішки вам історії. У нашому болючому пострадянському просторі ніхто й не підозрював, що ігри мають виходити з буклетами, інструкціями, мануалами чи подібними підсказками. Згадайте ті часи, коли ще в добу Денді вам випадала така гра, як Castlevania 2, і ти опинявся вічно замкнутим у коловороті невизначеності. Тим часом у США кожен власник консолі, сам або його спітнілий друг, після виходу хітової гри неодмінно отримував рішення чи величезні підсказки для проходження уже практично після її релізу, завдяки щомісячному журналу Nintendo Power. У нас же залишалося лише блукати серед глюків, шукати китайські хаки, наповнені абсурдними вигадками. Період PlayStation 1 приніс з собою ще більше клопоту, докупи проблем додалися й найкривіші переклади. Достатньо згадати Dino Crisis, де навіть вибір алфавіту викликав справжній хаос, а розгадування головоломок вийшло на зовсім новий рівень складності. Не лише потрібно було розшифрувати код, а й з'ясувати, яка англійська літера має бути прикріплена до конкретного російського символу. Щодо перших тихих проєктів, тут історія мала свій окремий відтінок. Іноді вам потраплявся нормальний переклад загадки, а бував і випадок, коли на перший вигляд все здавалося логічним, але за кадром приховувалася купа заплутаних деталей.
Лайно!
Тяжко насправді оцінити, наскільки поганим був переклад, адже решта гри часто була виконана досить прийнятно за стандартами піратства того часу.
А тепер давайте розберемо неоднозначність усієї концепції загадки з піаніно і паралельно згадаємо історію зі знаками зодіаку також з першого Silent Hill. Як тільки ви зрозумієте концепцію, яку закладено в загадці, розв'язання з'являється ж миттєво. Наприклад, було потрібно рахувати за кількістю кінцівок. Скільки кінцівок на символі, така і відповідна цифра. Хоча виникає питання, які ж в сраці кінцівки у вагів. Невже не можна було обрати щось більш стилістично відповідне? Ну, нічого не буду придиратись, принцип зрозумілий, значить, загадка розгадана. А що ж тоді із піаніно? Припустимо, ви зрозуміли, що потрібно натискати лише пошкоджені клавіші. Але ж навіщо ж тоді тут ці криваві пташечки? Якщо подивитися уважно, ось лебідь, ось голуб, і навіть ворона присутня. Спробуйте знайти ще двох, бо в загадці їх 5. Добавити, що раніше люди грали ще на кіноскопних телевізорах, і потужна зернова картинка могла прописати карате в обидва ваші ока. Всі пташки з'являються під різними кутами, і куди ж мені варто натискати? На глухі клавіші, якщо, скажімо, лебідь чітко зображений на дзвінких клавішах, натискати на очі або на кінцівки клюва.
I don't know.
Все це створює своєрідне розмиття загального сенсу, плутаючи того, хто вже на шляху до правильного рішення. До того ж, допустимо, ми знаємо, що ворона відповідає за чорні клавіші, а от якого біса голуб білий? Явище рідкісне, як нові підписники <laughs> на цьому каналі. З усіх боків навалюється зайва інформація, що лише відволікає від основного ходу думки. І ось вишенька на торті. Саме концепція вірша. Давайте прочитаємо хоча б його варіант із книги кодів того періоду. Звучить він так: першим пролітає ненажерливий пелікан, потім тиха голубка, а далі ворон пролетить. Після, ковзнувши вниз, білий лебідь. Нарешті прибула ворона.
Птахи. Щоб вони здохли.
Чи відчуваєте ви вектор руху? Переклад з мого боку може окей бути не найточнішим, але він відповідає концепції оригіналу. Здається, що птахи летять рівномірним ключем, один за одним, проте лише одна ворона прилетіла, сіла і задрімала. По суті, концепція оповідання розбита, ти намагаєшся побудувати якийсь ланцюг, послідовність птахів у повітряному просторі, але насправді політ не має жодного сенсу, це лише цифри, що ховаються за клавішами. І нехай тобі пишуть, що першим летить прожорливий пеликан, в фіналі бляха якимсь чортом виявляється, що це ворона, швидка як понос, руйнує все на своєму шляху.
І все це, звичайно, ще ускладнюється плямами на клавішах, які додають ще більше заплутаності. Ось чому ця загадка така складна, через нагромадження зайвих конструкцій і спотворень у передачі самого концепту, закладеного у вірші. Не можна забувати, що перший Silent для Team Silent для розробників у багатьох аспектах був пробою пера. Перший раз вийшов на славу без найменших сумнівів. Наступна по списку головоломка з червоними дверима у корабельній аварії The Witness. The Witness – це гра, яка починається досить просто, але швидко перетворюється на справжнє випробування. Досліджуючи острів та розв'язуючи розкидані по ньому загадки, ви поступово освоюєте різні правила, необхідні для розв'язання нових, більш складніших задачок. У певний момент гра змушує вас комбінувати знання, отримані в абсолютно різних частинах острова, щоб вирішити одну єдину головоломку. Що ж робить її настільки важкою? Справа в тому, що ця головоломка об'єднує одразу кілька механік: кольорові головоломки, симетричні головоломки та, що найгірше, одну з найбільш ненависних категорій у грі – звукові загадки.
Могло бути гірше.
Саме звуковий елемент робить цю задачу неймовірно складною. Якщо у джунглях гри хоча б зрозуміло, що потрібно прислухатися, то тут спершу ви навіть не усвідомлюєте, що звуки взагалі відіграють якусь роль. Уся справа в тому, що всі аудіопідсказки є дієгетичними, тобто вони зливаються зі звичними навколишніми шумами, такими як шум вітру, плескіт води, крики птахів. І ось вам потрібно прослухати ці, здавалося б, випадкові звуки та витягти з них правильну послідовність для розгадки. Сам пошук цих звукових підсказок уже викликає біль, а коли ви нарешті їх знайдете, потрібно ще й розібратися, який саме висотний рівень звуку вам слід врахувати. Таке до вас питання: ви чули колись про Ла Мулана? Це на перший погляд звичайний 2D-платформер у стилі Metroidvania.
Хуй.
Але з дуже важливим нюансом. Ця гра буквально напхана більш заплутаними та незрозумілими головоломками. Кладу руку на серце, про цю гру я особисто і не чув, поки не почав працювати над цим відеороликом. В мережі по ній часто згадують рівень із секретним храмом пекла. По самій назві можна здогадатися, що це уже щось страшне і загадкове. Але зупинимося на іншій, безглуздо складній головоломці, що охоплює уже цілий ігровий світ.
Загадці з мантрами. Це фінальна, ну, хто ж сумнівався, головоломка гри, яка відкриває доступ до фінального негідника. Щоб це зробити, гравцеві потрібно знайти правильні місця та прочитати відповідні мантри, що дозволяє викликати матір, так звати останнього боса, та почати фінальну битву з ним. З нею. А тепер уявіть, де саме потрібно вимовляти ці мантри, і які саме мантри слід використовувати. Саме тут гра перетворюється на справжній хаос. По-перше, підсказки в грі настільки туманні, що навіть з ними важко зрозуміти, що від вас вимагається. Вони настільки розмиті, що гра буквально очікує, що ви самостійно здогадаєтесь, які саме місця підходять до того чи іншого ритуалу. Але це ще не все, кожна локація в грі має передню та задню сторони. Щоб знайти місце для мантри, вам потрібно почати в кімнаті компасі кожної зони, порахувати напрямки, в яких слід рухатись до кімнати босів на передній стороні, а потім застосувати ці ж координати на задній стороні. Деякі з них можуть вимагати навіть руху назад через хитру систему карти. Вже заплуталися в тому, що я наговорив? Так я теж. Я навіть записав це, щоб було легше пояснити, але це, напевно, мало допомогло, вже і сам запутався. Коротше, без гайда в інтернеті тут немає чого робити. Після 2D біганини по усій мапі з танцями і бубнами переключимося на наступну головоломку з елементальним цехом у Old School runescape. Повернення класики в MMORPG сьогодні вже не дивує. Після того, як World of Warcraft Classic підірвав індустрію,
5 2013. الله أكبر.
зібравши мільйони гравців, будь-які інші перезапуски, як Aion Classic, Perfect World Classic, вже нікого не вражають. Але були часи, коли повернення до витоків здавалося чимось ризикованим і навіть божевільним. Першими, хто це зробив, були розробники runescape. Саме ця гра показала світу, що ретро-формат може не тільки вижити, а й перевершити сучасну версію. Що гравці іноді дійсно знають, чого хочуть, і одна MMORPG може розвиватися у двох паралельних напрямках, пропонуючи різний ігровий досвід, але при цьому залишатися успішною. Зрештою, Jagex вдалося неможливе. Обидві версії runescape залишаються в топі найпопулярніших MMORPG і навіть у 2025 році отримують понад 100 тисяч гравців онлайну, 109,5 тисяч на момент створення цього відео. Але якщо говорити про те, що робить Old School runescape такою особливою, то тут неможливо не згадати й унікальний підхід до квестів.
99% усіх MMORPG напічкані квестами, проте зазвичай вони реалізовані за одним і тим самим шаблоном. Наприклад, у WoW використовується класична система в стилі EverQuest. Ти приходиш до NPC, отримуєш перелік з 10 завдань, натискаєш "Прийняти", навіть не читаючи текст, і йдеш збирати ведмежі хвости чи вбивати тих самих кабанів. Так, тут треба віддати належне, WoW намагається покращувати систему квестів, у сюжетних місіях є озвучка, інтерактивні елементи, навіть в останніх доповненнях кінематографічні вставочки завезли. Але в основі це все одно застаріла механіка, яку можна скільки завгодно полірувати, але суть залишається тією ж самою. RuneScape ж пішов іншим шляхом, зробивши квести справжнім випробуванням для логіки та терпіння. Якщо говорити про найжорстокіші з них, то безперечним лідером є серія квестів Elemental Workshop. Цей квест наскільки складний, що YouTube завалений гайдами та поясненнями, як правильно його проходити. Причому тривалість цих гайдів стартує від 12 хвилин і доходить до 30, а це вже говорить само за себе. І навіть отримати доступ до цієї лінійки завдань — це ще той квест. Наприклад, вам потрібно використати дитячий пластилін на книгу, щоб зробити зліпок ключа. Що? Чому взагалі? Ну бо логіка RuneScape, ось чому. Але справжнє випробування починається, коли ви нарешті опиняєтесь у майстерні. І тут на вас чекає головоломка діда. Восьмиетапне завдання, де ви маєте з'єднати шестерні від основного механізму до різних частин машини, перемикаючи важелі на бічній панелі. Зрозуміти, як саме рухаються блоки, це вже виклик сам по собі. Але потім ви починаєте розбиратися з механікою, і стає ще гірше. Тут навіть нема що додати, це просто надзвичайно фруструюча загадка, яка може звести вас з розуму. А якщо у вас ще й не найкращий інтернет, бо гра грається через браузер, готуйтеся до справжнього пекла, розв'язуючи майже неможливу головоломку, яка ледве реагує на ваші команди. Це саме те, що робить Elemental Workshop один із найжорстокіших випробувань у RuneScape. І ще лишається одна гра, про яку я хочу ще розповісти вам в кінці, і закріпити її на першому місці. Із цієї підбірки дізналися, що є складні головоломки. Є ну дуже складні головоломки, а є чорний моноліт у Fez. І це, чуваки, вже щось зовсім за межами здорового глузду. Цей пазл наскільки важкий, що його неможливо розв'язати чесним шляхом. Взагалі у цьому списку я намагався уникати головоломок у стилі ARG,
Augmented Game Jam.
Які потребують зусиль цілої спільноти для розв'язання. Але чорний моноліт — це, здавалося б, звичайний секрет у грі. Судячи з усього, розробники очікували, що гравці зможуть самі його розгадати. Але це просто неможливо. Щоб розгадати його, сотні, якщо не тисячі гравців об'єдналися, випробовуючи тисячі комбінацій кнопок. Попри свій культовий статус, я вважаю, що чорний моноліт як головоломка має серйозні проблеми в дизайні. Якщо гравець не може її вирішити за допомогою логічного або нестандартного мислення,
Думай мозгами, Витюша.
то це вже не головоломка, це просто випробування терпіння. Яким би не був фінальний приз, гравець все одно сприймає його не як нагороду за інтелектуальний виклик, а як виснажливий процес проб і помилок. Проте критикувати окрему головоломку без контексту гри несправедливо. В цьому випадку контекст відіграє вирішальну роль. Головне, що потрібно зрозуміти про Fez, це те, що це не головоломка у традиційному сенсі, як Brain чи Portal. Fez – це гра про дослідження. Дослідження – це спроба зрозуміти навколишній світ. Головоломки тут існують не заради виклику, а щоб заохотити гравця роздивлятися, помічати закономірності, усвідомлювати, що випадкові, на перший погляд, позначки на стінах – це справжні зашифровані повідомлення. Але якщо так, то навіщо додавати у гру головоломку, яку неможливо зрозуміти? Щоб хоча б розпочати розв'язок цієї загадки, потрібно розшифрувати три різні коди. Перший – це тетромінокод,
What the fuck is this piece of shit?
набір символів, що задає напрямки для натискання кнопок. Другий числовий код, набір цифр, який необхідно правильно інтерпретувати. І третій код – ціла унікальна абетка, що сама по собі є окремою загадкою. І це лише початок, щоб код взагалі мав сенс, його потрібно розглядати ще й під певним кутом. Нагадаю, у Fez можна повертати світ, і це кардинально змінює рівні. А далі ще гірше, потрібно взяти номери сторінок із книги, якимось чином розташувати цифри відповідно до дати виходу гри, спроектувати їх на 3D-об'єкт, а потім ще відкинути тінь на правильну поверхню. Чи це взагалі правильний метод? Ні, я точно не впевнений. Якщо чесно, ніхто не впевнений. Всі можливі розв'язки навіть на форумах звучать як маячня божевільного. У світі є речі, які ми досі не розуміємо. Ми можемо експериментувати, будувати теорії, але навіть тоді ми не завжди можемо бути впевнені у своїх висновках. Чорний моноліт уособлює все невідоме. Можливо, якби його не було у Fez, гра б стала об'єктивно гіршою. У реальному житті завжди існує певна частка невизначеності. Якби гра, яка досліджує перехід від незнання до розуміння, пояснювала абсолютно все, вона б втратила свою суть.
Щось мене потягнуло на філософію, думаю, пора тут ставити крапку. На цьому все. Пишіть у коментарях, які головоломки у відеоіграх вас змусили ламати голову і палати ваш пукан. Якщо вам сподобалось відео, тисніть лайкоджамп. Якщо ще не підписані, саме час це зробити, адже автор каналу шуршить і працює над цією сторінкою як угорілий. Не забувайте вмикати сповіщення, щоб не пропускати нові відео. І на цьому все. Дякую за ваш перегляд, з вами був Фантастичний Мандарин і побачимося в наступних відеороликах. Обняв, поцьомав.